The sky is rough. There's something about the water.
Андрій Нікітін. Поезія. Ти є усім, але все неподільне. Це не об'єкт і не кількість речей. Все без обмежень, одвічне і вільне, містить в собі і тварин, і людей, як уві сні. Але сон – це уява, мрія з'єднатися з іншим на мить, ніби реальною стала омана, ніби не я, а багато нас спить. Ніби не я, а багато нас спить. Андрій Нікітін. 14.02.24 року.